Про цілісне життя. Люди схильні переоцінювати значення матеріального, розглядаючи фізичне життя як повноту справжнього існування. До того ж, ліміт тривалості життя накладає ліміт на здатність осягнути його суть і обмежує можливість побачити повну реальність. Щоб прожити життя, кожній людині дається своя кількість духовної есенції, яка на початку її оживляє, а потім становить її глибинне ядро. Ця вища есенція формується до набуття фізичної форми, а потім повертається в вищі виміри після того, як тіло людини припиняє своє існування. Есенція духу може бути виснажена, розсіяна або накопичена в залежності від того, як особистість своє життя проведе. Більшість людей ще не знайшли для себе цю істину існування, тому вони задешево розпродаються, витрачаючи цю есенцію безсмертя для задоволення мізерних потреб свого матеріального життя. З іншого боку, є й шукачі духовності, що зосереджуються лише на нематеріальних цінностях, нехтуючи матеріальним. Ні ті, ні інші не йдуть збалансованим життєвим шляхом, таким чином втрачаючи можливість цілісного розвитку протягом втілення. Найгірше, що багато людей губляться в плутанині численних хибних уявлень про вірування, культури, адже вони обмежені хронікою часу та впливають лише на короткострокові цілі. Розкажу вам історію, щоб розширити межі цього сприйняття. В сиву давнину, кілька мільйонів років назад, світлі духи, як істоти без щільного тіла, жили на острівцях енергії в космосі. Деякі з цих острівців були поблизу нашої сонячної системи, і довго вони спостерігали, як Земля ставала врівноваженим полем різних енергій, на якому зміг процвітати та розмножуватись новий вид життя. Поява високоінтелектуального виду з ідеальним фізичним тілом принесла чистим духам таку велику радість, що вони спустились на землю, щоб спробувати їх вчити.
На свій подив духи Шень, як їх звали, визнали, що людина, новий вид життя, вже так далеченько зайшла у прогресі інтелекту, що первісна рівновага та добробут між людей більше не міг підтримуватись, бо дедалі більше переважали тенденції крайнощів. Тому люди ставали все більш поверхневими і стали втрачати духовну суть свого життя. Цей неправильний розвиток викликав у духів Шень бентежні складнощі, і більшість із них відвернулись від ідеї відвідувати землю так часто, як раніше. Але одна сім'я не змогла змиритись з занепадом людської спільноти, і щоб допомогти людству відновити свій початковий баланс, цілісність і ясність, ця група вирішила взяти на себе завдання просвітити своїх духовних родичів людей. Таким чином, десь шість тисяч років назад ці найдобріші істоти прийняли людську фізичну форму, щоб допомогти людству подолати ускладнення. Вони знали, що прийняття такої форми може перешкодити їхній духовній ясності, але вирішено було докласти цих зусиль. Вони домовились, що двохсотий цикл обернення жовтої планети Сатурну навколо Сонця буде часом для їхньої підсумкової зустрічі. Один оберт Сатурна навкруги Сонця займає близько тридцяти років. І що місцем зустрічі може бути гора на ім'я Кунь-Лунь, їх стоянка для подорожі у космос і свій вимір. Вони також вирішили, що після зустрічі вони повернуться до своєї форми безсмертного тіла і більше не будуть грати в перевтілення у людських світах. Протягом шести тисяч років вони провели цілу купу людських життів. Гарні плавці в потоці життя, що затримують подих і занурюються головою у воду, потім виринають ковтнути свіжого повітря. Духи Шень завершували кожен життєвий цикл, час від часу покидаючи воду, щоб посидіти на відпочинку на березі. З таким чином досягнутою о, свободою ніхто не прив'язався до розваг купання чи до дозвілля під час сидіння на березі. І все, що робилося, робилось з найвищою свободою волі.
Настав час підсумкової зустрічі. Хоча всі духовні істоти жили в різних місцях, мали різне життя і різну зовнішність, сильний поклик одночасно відчули вони всі кожному з своїх сердець. Один за одним усі вони прийшли на гору Куньлунь у західному регіоні Китаю, і де раніше відбувалися збори безсмертних вищих духом у давні часи. Усі прибули вчасно і мовчки перезавантажились силами. Хоча вони все пам'ятали, ким були і яку роботу виконували на землі, але повністю прокинулись від досвіду людського життя. Їх цілісність відновилась. Перед поверненням до виміру безсмертних кожен із них запропонував певне розуміння того, свідком чого він став у людському вимірі. Послухаймо це як їхню пораду. Мандрівник зі Сходу почав говорити першим. Я був свідком зростання і занепаду. Люди потрапили в пастку власних творінь, соціальних систем, релігій, політики та іншої подібної зброї. Їхньою спільною проблемою є відсутність духовної ясності. Хоча вони можуть розумно вирішувати дрібні задачі, вони не в змозі сприйняти ціле. Вони з ентузіазмом прагнуть до зовнішньої або матеріальної експансії, що призводить лише до порушення їх природно збалансованого життя. Жадібність уводить їх від найпотаємнішого головного духовного джерела. На відміну від стародавніх, цілісно розвинених людей, сучасні інтелектуали можуть бачити крихітні речі в прихованих місцях, але через брак внутрішнього усвідомлення не в змозі помітити духовну істину, навіть якщо зробити її ясним, як полум'я, і підсунути їм прямо під нос. Можливість бачити деталі в матеріальному полі може бути корисною, але наполягати на тому, що лише те, що ми бачимо очима, є істиною у останній інстанції, є серйозною помилкою, яка може створити непотрібний розбрат і війну між людськими суспільствами.
Мандрівник з Південного Сходу продовжив розповідь другим. Я стурбований тим, що дружні нам люди скерували свої емоції в бік тьми. Проблеми створюють не емоції чи способи вшанування, а релігійні чи партійні структури, що нагадують війну з домінуючими доктринами, агресивними темпераментами та расово неосвіченими забобонами, які зрештою ведуть усіх послідовників в прірву. Пошана до вищих духовних цінностей, як і будь-яке інше людське почуття, може мати позитивний вплив, якщо воно добре збалансоване і правильно кероване. Якщо ні, воно може негативно вплинути як на людину, так і на весь людський рід. Люди втратили свій природний напрямок і шукають тимчасового полегшення. Дещо для цього пропонують релігії. Але найважливішим елементом релігії не має бути страх перед якимось Богом, який є джерелом влади чи сили. Бо тоді, яку б форму не приймала щирість чи пошана, вона суто поверхнева. Релігія – це ж лише каркас або дім для вшанування вищих духовних цінностей. Зрозумівши це, можна також зрозуміти, що відчуття внутрішньої поваги до вищих духовних цінностей та між усіма людьми надається всім від народження однаково. Єдина різниця полягає в різних способах його виражать та трактувати. Без чесності і щирості всі релігійні покоління, поклонінь, жертвоприношень та ритуалів стають безглуздими. Тому конкуренція чи суперечки між віруючими на вищому рівні розуміння речей є безпідставними. Продовження слідує.